Вітаю вас, українці! Це Деталі ІФ. Моя компанія бере участь у наближенні перемоги з першого дня. Дякую вам, що довіряєте нашим автозапчастинам і долучаєтеся з кожною покупкою до того, що ми можемо робити добрі справи.
Представляємо вашій увазі кліпсу, котра використовується для кріплення підкрилків в таких автомобілях, як Renault, Citroën, Peugeot, Audi. Каталожні номера цих кліпс 856553, 16 227, 49 580 та інші. Кліпса складається з двох частин, з основної та запірної. Не поступається якістю оригінальній кліпсі. Завжди є в наявності в магазині Деталі ІФ. Запрошуємо вас до покупок. Зручно можна перейти за посиланням під цим відео та придбати дану запчастину. Всім вдалого дня! Все буде Україна!
Нагадаю вам про потребу підтримки україномовного Ютуба. Вам ж не важко, а нам приємно. Тому з вас лайки, вподобайки, з вас підписка і саме головне коментар. Я думаю, найкращим буде «Слава Україні!»